Всім мир Божого! Хочу вам сьогодні розказати про ідолопоклонство. Що кожна людина має своїх ідолів. Будь це що? Ну, найголовніше це є гроші, мамона. Якщо ми, як Ісус Христос сказав, не можемо служити двом господам. Одному будемо усердствувати, одного зненавидимо. Тому, якщо ми гроші ставимо на перше місце, всі люблять гроші, звичайно. Ми за гроші купляємо їду, речі, там будь, ну, як сказано, за гроші можна купити все. Але найголовніше, за гроші не купиш спасіння. Тому що Бог відвигається вже на друге місце. Бог не стоїть на першому місці в нас в нашому житті. І якщо ми ставимо, допустим, наприклад, ігру, ну, дуже зачастую зараз ігромани грають навіть в Тіктокі, ми бачимо, да, грають на вигар якийсь, і що ігра вона затягує в це. І ігри, вони на те спрямовані, щоб нас просто вводити в якусь ілюзію, так, тому що там дуже цікаво, там ти вибиваєшся із реальності, і так люди, особливо це діти, потрапляють, просто попадають в поглощену систему цю сатанізма, тому що це і є вам ідолопоклонство, і граючи на вигар, вона затягує. У кожного є якісь проблеми. Це може бути алкоголь, наркоманія, куріння, мати, які люди просто не можуть, вони вже звиклися, і якби словарного запасу немає у людини, і вона висловлює свою думку вже через мати. Будь-що, як нам від них освободитися? Це є Слово Боже, яке кожен день ми слухаємо. Слово, яке дав нам Господь для того, щоб ми від цієї системи освободилися, лікували свій розум і ставили Бога на перше місце, а Бог поставить все на свої місця. Вивчаючи Слово Боже, ми становимося учнями Ісуса Христа, тому що без ученичества Ісуса спасіння нема. Якщо ми кожен день перепрошиваємо свій розум, перепрошиваємо своє все нутро до єдності з Ісусом Христом, тобто ми повинні бути ідентичні з Ісусом. Він прийшов нам і показав примір. Якщо ви станете святі, як я свят, ваша душа потрапляє в рай. Внутрішні зміни, і ви побачите снаружи зміни, які прийдуть до вас. Але якщо ми постійно в синхронному, в тому систематичному безумстві, які кожен день перебуваємо, то цим же ж дух сатани, він і пользується. Він веде нас до винищення нашої душі, щоб тільки душа потрапила в пекло. А ті люди, які це не розуміють, противляться, потрібно покаятися, прийняти нашого Господа в наше серце. І тоді Господь лікує нам серденько, перебуваючи кожен день в хлібі, який Він дав нам, Слово святеє. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до сім'ї Божої.